Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, кивають голівки і сяють усмішки. Вітаю вас, діти! Запрошую вас пограти у гру, яка називається «З якого поля рослинка?». Спочатку познайомимося, які ж рослини ростуть на полях нашої країни. І так, на полях України вирощують більшість культурних рослин. Робота на полі кипить цілий рік. Узимку затримують сніги, удобрюють ґрунт. Навесні сіють і доглядають рослини. Влітку збирають урожай. Восени орють і сіють озимину. Ті рослини, в яких корінь росте пучком, стебло порожнє – соломина, листки довгі і вузькі, а плід зернівка, називаються зернові рослини. До них належить пшениця, ячмінь, рис, просо, кукурудза. Рослини, які переробляють на заводах і роблять з них певну продукцію, називають технічні рослини. До таких рослин належить льон, соняшник, картопля, буряк. Наприклад, з картоплі виготовляють крохмаль, із насіння соняшника – олію, а із корніплодів буряків – цукор, із стебел льону – тканину. Ті рослини, які вирощують з метою виробництва корму для тварин і птиці, називають кормові культури. До них належать кормові трави, кормові коренеплоди, силосні, зернофуражні, зернобобові культури тощо.
А ті рослини, які є родичами відомого гарбуза, це гарбуз, кавун, диня, кабачок, патисон та інші. Вони вирощуються на спеціальних ділянках і називаються баштанні культури. Стебла у баштанних культур дуже розгалужені. Вони стеляться і чіпляються один за одного. Їх плід – це ягода, і це цінний продукт харчування для людей, а також високоякісний соковитий корм для тварин. І так, дітки, ми познайомилися з вами з чотирма видами культурних рослин, що ростуть на полях нашої країни. Це зернові. Давайте умовно їх позначимо колосочком. Технічні. Позначимо їх продуктом олія. Кормові. Позначимо їх травичкою конюшиною. І баштанні позначимо їх, наприклад, кавунчиком. А тепер чекає всіх нас гра. Гра! З якого поля рослинка? Увага! Вам потрібно, діти, вказати зайву рослину поля, яка не належить до злакових культур, до технічних культур, до кормових культур, до баштанних культур. А тепер перевірте себе, чи правильно ви визначили зайві культури?
Молодці! А зараз спробуй навпаки згадати назву групи культурних рослин, позначкою якої є кавун, олія, конюшина, пшениця. Молодці! Дякую вам, діти, за увагу і за чудову гру. До побачення!